Вітаю, друзі, з вами Lemok. Ну що, я знову ганяюся за якимось цікавим танчиком, цікавою пропозицією. Давайте. А ну, може, цього разу щось таке та й випаде цікаве. Значить, сьогодні у нас доступно ІС-3 ЗМЗ за 9100. Оце мені загалом подобається цей танчик, як танк. Але, кажу, на нього потрібно повністю ставити все бонове для того і все на стабілізацію, для того, щоб він плюс-мінус адекватно грався. А так, в принципі, танчик непоганий. Лорейн за золото відразу пропускаємо, тому що воно є за бони. І WZ-111 за... У, друзі! За 10 мільйонів. Хм. Берем? Берем? Чому ні? WZ-111. Зараз дивимось. Так. Восьмий. Преми. Заходимо. Друзі, забираємо за 10 мільйонів. Ви що? Нічого так пропозиція. Ого. Цікаво. От тобі і знайшов пропозицію, але в щоденних. Так, а по тих, що мені дало, та по суті нічого, 3D стиль. 244 він вже був, ривок. Ну, в принципі, стиль дало, походу, да? У мене цеска була, цей був вчора. Стиль дало. Ну, стиль мені не потрібно зовсім. Чудова пропозиція. Я б сказав, навіть шикарна пропозиція. Тому забирайте собі. Потім зможете собі обміняти. Це економія 8 тисяч бон або там золотом також економія. Тому, друзі, шикарна пропозиція. 10 лямів нафармити. В принципі, це 10 годин гри, плюс-мінус, кому як. Особисто мені це 10 годин гри. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.